У центрі міста, на майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлетіло, там сто героїв полягли. Грудьми повстали, захищали на мирне небо спів птахів, і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів.
В центрі великого міста, яке має назву Київ, на головній вулиці на Європу став Майдан Надії.
І на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни.
Вони прийшли не воювати, вони хотіли поєднати Є С і Україна, яка перетворилася на руїну.
Забути їх не
Ви запитаєте, яка ціна свободи для українців наша кров на асфальті, безліч
тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не
Вшануй хвилиною мовчання українців, тих, що полягли. Вони за те злетіли в небо, щоб в мирі й в щасті ми жили.
І кров на
Зажурилася Україна нині, все від ворожої вини, бо війна триває в Україні, гинуть її дочки і сини.
Небесна сотня нам залишила заповіт, так рідну землю віддано любити, щоб не хотілося їхати в чужий край, бо наймиліші українські нам свої. Небесна сотня нам лишила заповіт, щоб пам'ятали предки наші діти, щоб ми діждали милості від Бога і вибороли мир і перемогу.
Українці, ставайте в допомогу, допомоги крила подамо і наблизимо ми швидше перемогу, згинути країні не дамо.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яті цього священного вогню, частинки вічного.
Палають свічки, пам'ять загиблих Героїв Небесної Сотні у наших серцях.
А світло тієї свічки буде миром тим, хто навічно відійшов від нас.
Небесна сотня, як переможний клин, що журавлем відлетіли до Бога. Є вірна донька, є відважний син, є Україна, будуть перемоги.
Спасибі вам, що ви стояли, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви в своїх життя.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серцях кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам
Тільки щоб не даремно небесна сотня
е, за кожен день, хвилину, яку ми на Майдані провели. Ви захищали весь народ України.
Спасибі серці і душею, я щиро це і палко говорю. Я крикну "Слава Україні", навіки слава, я завжди скажу.
Різності, але є те, що ми цінуємо однаково.